Час розвіяти страхи про креатин, які заважають жінкам бути сильними та енергійними. Знайдіть початок цієї теми у попередньому відео, а зараз я розвінчую міфи. Міф про креатин перший: я стану великою і наберу вагу. А факт – це те, що креатин не робить вас об'ємною. Він допомагає м'язам залишатися зволоженими, здоровими, створюючи підтягнутий ефект, а не накачаний вигляд. Ваша фігура стане більш спортивною та тонізованою. Міф другий. Це лише для молодих, для спортсменів, які там в спортзалі. А факт навпаки, креатин особливо важливий для жінок після 40-50 років і доросліше для підтримки м'язевої маси, яка природньо зменшується з віком. Він дає сили не лише для тренувань, а й для звичайного активного життя. Носити покупки, гратися з онуками, жити без втоми. Міф третій – це небезпечно, складно приймати, розрахувати. А факт – креатин плюс одна з найбільш досліджених і безпечних добавок у світі. Сучасні продукти, отакі от як креатин плюс, не потребують ніяких фаз завантаження, звикання. Лише 3-4 грами на день у будь-який зручний для вас час для підтримки вашої сили та енергії. Ну і найголовніше. Продукт Креатин Плюс саме від Herbalife – це той продукт, який отримав сертифікацію Menopause Friendly. Це означає, що він створений, щоб допомагати жінкам проходити через ці періоди менопаузу, після менопаузи, зберігаючи м'язову масу, силу та гарне самопочуття. Хочете додати цей інструмент до своєї програми здоров'я? Звертайтеся за замовленнями, і ви отримаєте не просто сам продукт, а мій повний супровід та мою підтримку на вашому шляху до активного довголіття. Час починати вживати Креатин Плюс. Зверніться.